I don't wanna be with somebody less refined Need more than love, you ain't enough No, sorry, you gotta, oh, you gotta love a You make me feel that I, I... Місце під побутовку готове, а це з цієї сторони? Вот так до нас везут тимчасовое место нашего проживания. О, мы уже самые ложке прошли. З цими проводами було все дуже складно. Ледве-ледве змогли відтягнути на якусь певну відстань від них. Було одним словом складно. Зараз ставимо так, як у нас фізично виходить, наскільки вистачає вантажопідйомності маніпулятора та відповідно відстані. Вивантаження процес триває от, так от ми щось не виходить. Будемо чуть-чуть приподнимать стрелу, мабуть. Солуется стрела. Робот, мабуть, розхитується. Трішки не розумію. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take. На сьогодні у нас вийшло тільки так. На превеликий жаль. Не вистачило нам довжини стріли. Завтра будемо пробувати це все переміщувати за допомогою ручних лебідок. Так, mm -hmm. да, хороші ціленькі, якось так.